Друзі, якщо ви шукаєте тихе місце подалі від міської метушні та хочете свій шматок природи недалеко від Києва, тоді ця пропозиція саме для вас. Продається хата в селі Курганське Чернігівської області. Будинок цілий, без пошкоджень, сухий, є світло та газ. На ділянці є своя криниця з водою. Ділянка 24 сотки, приватизована. Будинок давно пустий, тож потребує ремонту. Це хороший варіант під дачу чи для постійного проживання. Посилання на оголошення в описі під відео. Наступна пропозиція – це будинок, який розташований у селі Корніїв Чернігівської області. Будинок загальною площею 65 квадратних метрів. Містить дві кімнати. Також є кухня, кладова, коридор і веранда. Площа ділянки 20 соток. На неї є сарай та погріб. Будинок знаходиться в 10 кілометрах від районного центру Козелець. Будинок знаходиться в центрі села. Село тихе та спокійне. Дорога асфальтована. Це ідеальне місце для постійного проживання чи для дачного відпочинку. Усі документи в порядку та готові до переоформлення. Посилання на оголошення з телефону продавця в описі під відео. Дякуємо вам за перегляд та за підписку.